Всім привіт вам, мої передплатники. Другий день не включався дідок, але я знайшов проблему, пов'язану з ним, його хвороби, не включення. Тепер я з комп'ютером, хоч і зі старим. А поломка була в тому, що потрібно було в цьому випадку увімкнути блок живлення. З серйозними проблемами я не стикався, але ви побачили, що він відчищений від пилу і після перезавантаження блока живлення він заробив. Дякую другу, що підказав. Усім найкращого, підписуйтесь на канал.